Добрий ранок.
Привіт усім! З вами знову актори школи мистецтв Леді і наша пізнавальна рубрика «Розпитайко».
О, Таня, яка в тебе класна блузка.
Ммм, а в тебе сережки нові. Хто подарував? Такі класнючі-прекласнючі. О, і джинси нові.
Так, дівчата, досить вихваляти одна одну. Краще скажіть, ви вже придумали запитання на сьогоднішню рубрику?
Ні, ще не придумали. Але ми готувалися, чесно.
Готувалися вони. Ох.
Ну, Роксолано.
Ну, добре, добре, вірю. Готувалися вони. Ну, я вам допоможу. Ви тут щойно вихваляли одна одну, так?
Ну, так, а що?
А ви знаєте, що існує країна, в якій заборонено вихваляти чи захоплюватись речами один одного?
А чому це заборонено?
Тому що за традиціями цієї країни людина, чию річ ви вихваляєте, зобов'язана вам подарувати її.
О, Таня, який в тебе класний телефон.
Ну досить, дівчата, досить вже. Якщо не знаєте відповіді на запитання, підіть погуляйте, запитайте в наших глядачів.
Скажіть, будь ласка, в якій країні не прийнято вихваляти речі свого друга?
Китай?
Ні.
Японія? Не знаю.
Навіть вам не скажу, не знаю, чесно кажучи.
Напевно, наші.
Не знаю. А що, є така країна?
Так.
Не знаю.
Не знаю.
А що, цікаву ідейку нам підкинула Роксолана. Треба буде сьогодні в школі похвалити Анжелікину кофту з суперменом. Вона мені так подобається.
Настя, давай нарешті скажемо нашим глядачам, що це за країна.
Греція. Так, саме у Греції у гостях не рекомендовано хвалити якусь вазу чи картину, адже тоді господареві доведеться вам її подарувати. Тань, Тань, а знаєш, я так давно захоплююсь фотографією і зйомками різних короткометражних фільмів.
Ну що? І що?
О, яка в нашого оператора класна камера!
Настя, все, спокійно. Нам ще потрібна камера і оператор, щоб знімати наступні випуски програм, таких же веселих і цікавих.
До нових зустрічей!
Завершився мультик, хоча у мене є сумніви, що діти його бачили, бо зараз у дітей канікули, і у них одне бажання – добре виспатись. Отже, ми бажаємо їм солодких снів, хто з нами кажемо доброго ранку, на календарі двадцять шосте березня, четвер.
А як би нам не хотілося говорити про воєнні події в нашій країні, все ж таки вони торкаються абсолютно кожного із нас.
Велика кількість наших хлопців з Прикарпаття також зараз перебувають в зоні АТО. Ну і, звичайно, величезна кількість повертається звідти. Кожному із них потрібна допомога і підтримка. Сьогодні ми до нашої студії запросили людей, які можуть допомогти, ну і, звичайно, активно допомагають людям, які повернулися із зони АТО. Представники благодійної організації «Майбутнє Прикарпаття» Віталій Запухляк та Наталія Перцович. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пані Наталія, розкажіть нам, будь ласка, нашим глядачам, що це за організація, яку ви очолюєте, так? Чим вона займається? Хто може звертатись до вас, з якими проблемами можна до вас звертатися?
Майбутнє Прикарпаття – це об'єднання людей, які переживають зараз ці всі події, які відбуваються в країні. Тобто це люди, які відчувають, що ці події стосуються, власне, їх. Тому це і військові, які повертаються зараз із війни, вони приходять до нас, тому що їм десь комфортніше, напевне, спілкуватися більше з волонтерами, з тими людьми, які допомагали армії, ніж простими цивільними людьми, тому що вони якби десь відчувають, що вони в цій темі. Наша організація «Майбутнє Прикарпаття», вона за основний напрямок діяльності своєї обрала напрямок роботи із сім'ями учасників АТО, із самими військовими, із дітками також. Це зараз насправді дуже важливо, оскільки зараз буде виникати ряд питань. І ці люди насправді не зможуть справитися самі. Вони будуть ходити в різні установи і, відповідно, ну, десь, напевне, не завжди їх зрозуміють, не завжди зможуть допомогти. Наша організація, вона десь зараз і будує свою роботу в тому плані, щоб посприяти цим сім'ям, цим військовим, які повертаються, адаптуватися до цього життя. А діткам наших героїв також потрібно сприяти в тому, щоб вони мали якісь і пільги в учбових закладах, щоб вони до них якось, напевне, краще відносилися і вчителі, і учні, і те середовище, в якому вони живуть, щоб було, напевне, комфортніше. Бо все-таки ці діти пережили стрес, ці діти жили в страху, в переживаннях і живуть до цього часу.
Ви маєте на увазі тих дітей, які повернулися з зони АТО? Чи яких ви дітей маєте?
Ні, я маю на увазі дітей із сімей учасників АТО, бо все-таки, якщо дитина чекала тата, щоб він повернувся з війни, чи чекає до цього часу, ви розумієте, кожна особистість, вона по-різному реагує на такі обставини.
Угу.
І кожна дитина, відповідно, своєю тонкою душею, напевне, переживає по-іншому. Одна дитина замикається в собі, Інша про це хоче говорити. Так само, напевно, як і доросла людина. І насправді зараз важливо бути з ними, бути, ну, не кожна людина не визнає те, що їй потрібна допомога психолога, правда, чи, чи психіатра. <laughs> Так само не кожна дитина захоче піти поспілкуватися. Але ми, як волонтери...
Але у нас же в школах є психологи професійні, які
Так, але розумієте, це є десь, напевне, індивідуальний якийсь такий підхід треба мати до цих дітей, не тиснути на них, бо, на жаль, такі випадки є, і до нас навіть звертаються матері.
зі скаргами, так?
Ем, так, є такі випадки. І тому е, хочеться просто, ну, ми як волонтери просто десь інтуїтивно, на група наших волонтерів, нашої організації, ми стараємося інтуїтивно десь, ем, як не психологи, професіонали, а просто десь керуючись якимись людськими там факторами, людськими емоціями, підтримувати їх.
Пані Наталя, так я зрозуміла, що ви рятуєтеся своїми силами, ви не залучаєте професіоналів, психологів, чи як?
І ну, в нас є група психологів, таких практичних психологів, які готові співпрацювати, але вони працюють десь по своїх графіках, і тому ми десь наперед там узгоджуємо, позгоджуємо з ними якісь там дати проведення наших спільних заходів, але все-таки, ну от ми, наприклад, можемо, якщо людина говорить про те, що їм потрібна допомога психолога, ми просто можемо надати координати цієї групи психологів, ми маємо телефони, тобто є психологи, які спілкуються з, жін...
Угу.
з матерями, з вдовами окремо, є психологи, які спілкуються з військовими, а є дитячі психологи, практикуючі.
На сьогоднішній день у вас багато таких людей?
Ну, насправді наша організація десь за місяць роботи нашої встигла охопити десь до ста сімей. Тобто ми вже з ними познайомилися. Це сім'ї з Івано-Франківська і з районних центрів також.
Це?
Просто ми з ними контактуємо трошки по-іншому. Ми з ними, з тими сім'ями, які проживають в районних центрах, ми стараємося, якщо ми знаємо, що є потреба їх підтримати фінансово, тобто є кризові сім'ї, які опинилися в ситуації, коли вони не мають можливості там одягнути дитину, яка виросла, бо прийшов новий сезон і вона виросла з свого одягу, ми ну, намагаємося їм допомогти в цьому. Ми от надаємо з їхнього дозволу інформацію про таку сім'ю волонтерам із Сполучених Штатів, з Італії чи з Німеччини, і ці люди можуть отримати адресні посилки для всієї сім'ї.
Пані Наталю, ну, мабуть, зараз тих глядачів, які нас зараз дивляться, цікавить питання, куди можна звертатися тим воїнам, які повернулися, ну і тим сім'ям, які потребують вашої допомоги.
Насправді зараз волонтер, волонтерських організацій є декілька, які допомагають військовим, і, звичайно, що Є, ну, там поранені СОС, наприклад, туди можуть прийти люди, які мають вдома, ну, які мають пораненого там воїна, та а в них є і юридична також підтримка, є гаряча лінія.
Воїн.
А от наша організація, власне, ну, ми якби намагаємося надавати такий супровід цим сім'ям, ну, в багатьох питаннях. Тобто десь, користуючись зв'язками і моїми, і зв'язками Віталія, ми стараємося виходити на різні установи і сприяти цим людям. Тобто сприяти в різних моментах, тому що насправді питання бувають зараз різні.
Ну, можливо, є якась конкретна адреса, куди можуть звернутися люди.
Так, наша адреса Незалежності чотири, офіс п'ятсот шістнадцять, це офіс-центр Київ, колишній готель Київ, організа... благодійна організація «Майбутнє Прикарпаття».
Отже, це центр Івано-Франківський, тому вас знайти не буде так уже і складно, так?
Так, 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 не складно, так.
Пане Віталію, а у мене таке виникає питання. Чому воїни, які повертаються, вони раптом стають якимись безробітними? Ну, коли вони йшли на фронт, у кожного ж, напевно, за плечима були ж якісь місця праці. Чому вони раптом повертаються і вони не мають куди себе подіти? Вони що, без роботи залишились?
Ні, насправді, розумієте, на, на питання потрібно дивитись дещо ширше, і це те, власне, з чим працюють, працює наша команда, в тому таки числі, тому що коли вони йшли, вони йшли з одного, з одних соціальних умов. Тобто вони спокійно працювали, ходили на роботу, мали стабільну працю, сім'ю, тобто відпочинок після роботи, вихідні разом. Це було зовсім інше життя. Це було життя спокійне, розмірене, і вони жили в своїх реаліях. А зараз ми ж супровод... ми ж спілкуємося з людьми, поки вони були там, і спілкуємося з людьми, які приїжджали тимчасово, в них були відпуски, і зараз які будуть відповідно демобілізовані, і вони приїжджають іншими людьми.
Нам важко це зрозуміти і збагнути, правда?
І розумієте, ми, ми, ми бачимо це, ми це відчуваємо десь глибоко, це особливо спілкування з цими людьми. Вони змінились.
Угу.
Ми ні, а вони змінились. І чому от Наталя говорила, і наша команда завжди це помічає, що люди ж то зовсім інші. Ми можемо це відчувати, тому що ми відчували, як вони міняються, як їх міняється ситуація, тому що наша команда, вона завжди в темі, якщо так можна сказати. Ми завжди думками на фронті, допомагаємо там людям, допомагаємо їхнім сім'ям. Адже, звичайно, що ми розуміємо, що якщо воїн спокійно в тилу, я маю на увазі не військове визначення, а визначення тилу як родини, то, звичайно, йому буде легше. Якщо він знає, що його діти тут, його дружина їм допомагають, а, зокрема, ми проводимо різні тематичні заходи і для дітей, і для цілих сімей, дружин дітей, і для воїнів, які приїхали тимчасово, І вони відчувають, що вони потрібні, і це та частка, яка з'єднує їх з реальним життям. Не з війною, не, не з бліндажами, не з тими всіма подіями, в тому числі і смертями, які вони бачать, а от з реальним життям. І от коли вони повертаються, власне, власне, єдине питання, яке повинні ми розуміти, що і до них доносити, і те, над чим ми, власне, працюємо, що вони потрібні. Вони потрібні, і ми готові їх приймати такими, як вони є, і з ними адаптуватись, з ними мінятись. Зокрема, нашою командою спільно з психологами, про які ми вже говорили, ми напрацювали пам'ятку для волонтерів і взагалі для людей, які дотичні, які мають контакт з людьми, які брали участь у військових діях. Тобто зрозуміло, що ці люди мають певні нашарування психологічні, і з ними треба обережно, як мінімум, спілкуватися і не давити на болючі точки. Це коротка буквально така довідочка, яка, да, пам'ятка, яка дає базові такі речі, що можна, про що можна говорити, про що не варто говорити. Тобто, що може людині спровокувати якісь негативні емоції і дати їй можливість.
Ви їх роздаєте, ці пам'ятки по місту, так?
Ми, власне, роздаємо людям дотичним, волонтерам, тим, хто стикається з людьми, які от повертаються.
Волонтери, так? Ага. Угу, розумію.
І ці пам'ятки будуть зараз на часі, адже йде хвиля демобілізації, і, звичайно, що люди повинні бути готові.
Угу.
І люди повинні зрозуміти, що наші друзі і наші брати, які там воювали, вони потребують нашої допомоги і нашої уваги. І люди повинні це сприйняти і ставитись до людей відповідно, з певною розумінням ситуації. От, власне, те, що ми намагаємось донести, що це ті самі люди, що йшли рік назад, але все ж таки щось змінилось в них, і ми повинні це, на це зважати.
Дякуємо вам, що прийшли до нас сьогодні, поділилися такою важливою інформацією. Я думаю, дійсно та інформація зараз потрібна. Ну і, звичайно, разом з вашою допомогою, разом з Божою допомогою ми переможемо.
Пані Наталя, можливо, варто ще раз назвати адресу, де ви знаходитесь, бо, можливо, наші глядачі, які зараз е, чують нас, бачать, зацікавились.
То є адреса Незалежності чотири, офіс п'ятсот шістнадцять, це п'ятий поверх, у нас є табличка біля дверей «Майбутнє Прикарпаття». Вхід із стометрівки, це просто, щоб люди розуміли, для того, куди саме йти, тому що будинок насправді охоплює велику територію центральної частини міста.
Ми чекаємо всіх.
Чекаємо вас там. У нас завжди є волонтери, які десь розробляють для себе графіки і стараються там бути присутніми. І завжди там люди можуть знайти підтримку і пораду, і, відповідно, десь скерувати людину правильним шляхом при вирішенні будь-якої проблеми, з якою стикається ця людина кожного дня.
Ну, ми ще раз кажемо, дякуємо нашим гостям. Ну, а вас, шановні глядачі, зараз запрошуємо у цікаву подорож по такій цікавій країні Польща. Увага!
Поронін – це невелике містечко поблизу відомого гірського курорту Закопане. У гміні Поронін мешкають гуралі. Це своєрідні люди, які дуже пишаються своїми збереженими звичаями і культурою. На гуральські фестивалі гості приїздять не лише з усієї Польщі, а й з-за кордону. Особлива манера співу зачаровує, а найперше дивує. Місто Поронін, якщо його вуличками прочимчикувати вранішнім часом, закохає в себе найвибагливішого туриста. Охайні заквітчені подвір'я, будинки вкриті дахівкою, чистота і порядок надихають на новий день. Природа околиць вабить до садиб зеленого туризму місцевих та зарубіжних художників. Олійний та акварельний живопис, рисунок, графіка, ці та інші техніки образотворчого мистецтва придатні для зображення пейзажів. Тамтешні Татри дуже нагадують Карпати, мабуть, це вони і є. Будинки Пороніна схожі на ворохтянські у кращі свої часи, а їхні гуралі – це, мабуть, такий гірський народ, як наші гуцули. Містечко Поронін невеличке, але гостинне, тому влітку, а особливо взимку, місця треба бронювати заздалегідь. Якщо ви завітаєте у Поронін, то будете ніби дома. Ніби.